Клейонка – це найзручніший, найпростіший і найдоступніший варіант для того, щоб перезнімати викрійки. І зараз я поясню чому. По-перше, це доступність. Якщо брати кальку, то кальку треба шукати або по епіцентрі, вишукувати той час, коли вона буде в наявності, або замовляти в інтернеті. І ціна на кальку доволі така висока. Я подивилася на Prom точка ю а, і калька там була п'ятдесят п'ять гривень за метр при ширині вісімдесят п'ять сантиметрів. Тобто навіть метра немає в ширині. З цього я виходжу, що один квадратний метр коштує шістдесят чотири гривні. Тобто, щоб перезняти викрійку, приблизно метр іде і буде шістдесят чотири гривні додатково до собівартості. А клейонка коштує за метр сорок п'ять гривень, але при цьому має ширину три метри. Тобто один квадратний метр виходить п'ятнадцять, Тобто один квадратний метр виходить всього-навсього п'ятнадцять гривень. Це більше ніж в чотири рази дешевше, ніж калька. Наступний момент – це прозорість. Через кальку особисто мені трохи важче перезнімати, так як зазвичай я от розклала викрійку, відразу зверху клейонку і тоді вже вишукую, яку викрійку мені потрібно перезнімати. З калькою так зробити неможливо, адже то напівпрозорий матеріал. У мене зір паршивий, тому для мене це вагома така сторона для того, щоб відмовитись від того матеріалу. І останній такий пунктик – це міцність. Ви самі розумієте, що папір, він набагато е, менш довготривалий, аніж клейонка. Якщо ви збираєтесь зберігати цю викрійку довго, там декілька років, то мені здається, клейонка – це більш такий надійний варіант. Давайте перейдемо до мінусів, з якими я натикалася в коментарях. Чому е, для деяких людей це незручно? Перше, що клейонка тонка. Як я вам казала, сорок п'ять гривень за метр, це я беру найдорожчу клейонку, вона йде найміцніша. І якщо брати таку клейонку, то ніяких проблем з цим нема. Звісно, якщо ви будете брати найдешевшу таку, е, щоб вона була така тоненька, як кульочок, то, звісно, безтолково таке брати. Ну, взагалі не бачу сенсу, вона може і десь порозтягнутися, і коли ви будете перезнімати викрійку, десь може чуть-чуть заломитися, і вже пару міліметриків буде е, не в ту степь. Тому беремо завжди найплотнішу. Тим паче ціна на неї, ну, зовсім невелика, не бачу сенсу економити на цьому. І наступний момент з мінусів, з яких я натикалася, так це те, що пишуть незручно перезнімати в тому плані, що маркер зжимається і неякісно виходить перезнімати. Наскільки я розумію, це просто беруть маркер звичайний на водяній основі. Так як у нас це пластик, то нам треба брати маркер на спиртовій основі. Я зазвичай користуюся такими маркерами, покажу в скріншоті, бо в мене цьому вже півроку, він вже такий поживший.
Такі маркери, вони в магазинах оце все від два коштують, ну, максимум гривень п'ятнадцять. Вони абсолютно недорогі і вистачає там на півроку, на рік. Звісно, якщо брати там олівці чи ручку, то буде незручно. Тобто оці всі мінуси – це просто, е, я би сказала, нехватка досвіду. Коли ви купуєте клейонку, вона йде в такому круговому вигляді. Тобто вона зараз у мене шириною півтора метра на три метри. Цього разу я взяла собі три метри. Як я її підготавлюю? Я її розмотую і далі по бокам ось тут я розрізаю повністю з двох боків. Так особисто мені зручніше. Після цього верхній шар і нижній шар я складаю в окремі рулетики. Приблизно там десять сантиметрів чи п'ятнадцять починаю і скручую до кінця. В кінці я загинаю або в три сторони, або в чотири сторони, в залежності від того, де я буду зберігати і як мені це буде зручніше. В три сторони краще трошки, так як виходить трошки менше заломів буде на самій клейонці. Якщо ви будете обережно тако її складувати, то воно може загнутися не в тому місці. Тому, як ви бачите на відео, прихлопнули і воно пішло так, як треба. Далі, як я користуюся цими рулетиками? Якщо ми будемо просто клейонку розріжемо по одному боку і будемо використовувати, то це буде клейонка по всій хаті, дуже незручно, вона буде збирати весь пил, і дійсно такий варіант буде дуже сумнівним в плані якості використання. А якщо робити отакі рулетики, ми просто розмотали собі там пів метра чи метр, скільки нам треба, по ширині вона йде півтора метра, тобто займає доволі небагато місця, і таким чином ми дуже економно використовуємо цю клейонку, і, по-друге, набагато зручніше виходить і в зберіганні, і в використанні. Ще такий момент хочу сказати. Краще для перманентного маркера мати окрему лінійку, тобто лінійку, де ви не будете використовувати швейний маркер, адже швейний маркер він може впітувати по ось цим боковушечкам перманент, і потім можна випадково нанести пляму на тканину. Щоб цього не сталося, беремо окрему лінійку для, для того, щоб перезнімати викрійки. І найпростіший і найзручніший спосіб у нас готовий. Дякую, що були зі мною. Пока-пока!